Доброго часу доби, добродії пасічники. Трохи я запізнився з відео. Бджола вже не літає. Сьогодні було тепло, 16 плюс. Але це останній день, коли в нас тепло, і з завтрашнього дня вже заходить похолодання. Вдень буде десь в районі 5. А вночі буде 0 до мінус 5 вроді. Мінус 4. Теж непогано. Тобто зробив сьогодні останню обробку від кліща. Робив щавлеву кислота з цукром. Ну, все по нормі. А тепер по тому, які обробки були в мене в цьому році. Весна: три обробки щавлова кислота на воді з інтервалом 5 діб, не 7, а 5. Кліща збив досить добре, контрольки, все як положено, все показувало. А потім після відкачки липи, ну, трошки я відкачав, небагато, то я обробив 25 кубиків мурашиної кислоти. Теж кліщ сипався. Після того, як робив, після того робив відводки після мурашини, то десь початок серпня, вроді був, чи кінець липня, не пам'ятаю. Потім в кінець вересня, жовтень я робив обробки, 4 обробки мурашиною кислотою, але вже з інтервалом 2 тижня, але давав по 5 кубиків. Ну, є така методика, я її вирішив попробувати. Кліщ, в принципі, сипеться, але все рівно кліщ ще є. Ну і тепер зробив, це вже виходить четвертий цикл в цьому році. Одноразова обробка, щавлова кислота з цукром. Все, на цьому році у мене вже все. Хоча кліщ, в принципі, є. Сумно, але є. Не знаю чого, ну тяжкий чомусь цей рік, але хоча той був не набагато ліпший. Вот. І з кліща сипалось достатньо. В середньому осип кліща в районі 10-30. Одна сім'я, яка найбільш розвиткова в мене була, от вона весь час давала по пару сотень кліща, 200-300 кліща за кожен раз. Ну, але в неї розвиток був найбільший, і вона в серпні, я так підозрюю, хотіла роїтися, оце те, що називають зльот. Бо була дуже закліщена, матка просто перестала червити. Я швидко от якраз от тоді мурашиною обробив, кліща сипалось неймовірно, там десь відео є. Ну, збив ніби я кліща тоді, вона відновила червлення і пішла працювати нормально. От, так що в кого як, я не знаю, може в когось нема кліща, у мене так, от як я сказав. <laughs> Ну, це, ви ж, якщо уважно слухали, то розумієте, що обробок було багато, і обробки всі були зроблені добре. Так що бажаю хорошої зимівлі. Я до лютого місяця бджоли вже чіпати не буду.
Ну, може, комусь цікаво, зараз було 16, у вулику тепер під утепленням 18. Але я думаю, що зараз зайдуть похолодання, воно впаде до. Ну, буде на 3-5 градусів більша температура, ніж на вулиці. Десь так буде, напевно. Все рівно будь-який вулик, він все рівно дає якийсь плюс всередині. Ну, всім благ, хорошої зимівлі. Не знаю, чи буду якісь ще відео знімати. Якщо буде повід, зніму. А, воскотопку ще я роблю електричну. Таку суху, без води. Може, зніму. Там таке суть, що корпусами працювати можна втопити. Подивлюсь, як воно в мене вийде, і тоді вже покажу плюси-мінуси. Все, бажаю всім благ, успіхів.